Самі древніші, мабуть, оці. Вони подаровані нам з чоловіком на весілля моєю подругою їм. У нас було двадцять п'ять років.
Ранкову традицію кавування психологиня Інна Лук'янець називає відповідальністю за гарні ранки своїх підписників у соцмережах.
Зранку, як ти собі цей простір робиш, яку ти береш чашку, там, яку ти стелиш серветочку. Воно робить день, воно робить настрій, воно тонізує, воно таке про любов до себе, про турботу.
Всі горнятка улюблені і кожна має свою історію, каже Інна Володимирівна. Інтуїтивно кавувала зранку давно, але лише півроку тому почала формувати колекцію.
Це чашка з Карлових Вар, карловарський фарфор. Тож ми з чоловіком були колись і привезли.
А ось із такої усміхненої чашки сьогодні Інна Лук'янець розпочинає свій ранок. Говорить, що користується всіма подарованими горнятками.
Хтось називає Пікассо, хтось називає балерина.
Така ранкова традиція є свідченням стабільності під час складних часів, додає психологиня.
Навіть в бомбосховищі ми брали термос і там наливали чай. Мені люди писали: фух, Інна, ми так чекали оцього вашого ритуалу. Значить, живі, значить, все добре.
Зранку пригощає кавою і чоловіка Сергія.
Ой, Сережа, тобі з якої чашки робить?
Ну, то вже якусь вибери там.
Ну, хорошо.
Щоранку кавує з сім'єю і коллі Фрейд. Він живе у пані Інни сім місяців. За цей час, говорить психологиня, люди настільки звикли до появи собаки у її соцмережах, що саме його впізнали у місті, коли той загубився.
Цілу ніч ми шукали, дощ не можна було знайти, хоча там вже й поліція підключилась. І потім десь в п'ять чи в шість ранку мені почали писати по інстаграму підписники, що він гуляє біля, <laughs> він гуляє біля тебе. Це що за собака в мене? Це що в мене за собака така красива?
Фрейда Інна Володимирівна називає своїм партнером, другом та рятівником.
Залишитися без сина, ну, не по-, ну, вообще, це просто шок. І ми теж спонтанно прийшло це рішення, ми його взяли, і він же ж дисциплінує з ним. Треба гуляти, там треба робити прививки, в нього там свій характер, він тебе ніби видьоргує, ти тільки западаєш, раз, уже треба з ним, тут раз він тобі там настрій підіймає. Він реально Фрейд, реально психолог, психотерапевт.
Собака, говорить Інна Володимирівна, за характером чутливий та розумний.
У мене таке враження, що він, знаєте, то як квітка, яка розкривається. От щоразу нові якісь в нього проявляються риси.
Психологиня говорить, що саме люди допомагають їй переживати найстрашніший період життя без сина.
Коли мені принесли цей паучок, дівчинка-клієнтка, а її мама займається мікровишивкою, і тут зашифроване ім'я в цій вишивці. І зашифроване ім'я Владислав. У мене аж мурашки по тілу пішли, мене аж подих було перехопило. Тобто, ну це ж, це ж не просто подарунок, це людина думала, це людина вишивала, людина шукала, як це зробити.
Інна говорить, що не очікувала такої шаленої підтримки від людей після трагедії.
Зараз в мене період відновлення Ну, якби, да, своїх стосунків з цим простором, світом, з Богом. І я вважаю, що все-таки Бог мене любить. Те, як він ем, дає мені цих людей, оточення, зворотній зв'язок, як люди мене цінують і люблять, я сприймаю це як його руки, на яких він мене проносить в самий складний період мого життя.
Ірина Філенко, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.